Усім привіт, друзі! Ви на каналі Artemiy_proday, та сьогодні я вам розповім про ще одну. А, ще, до речі, це вже восьма частина, як ми граємо у Super Bear Adventure. Сьогодні я знайшов ще одну секретну локацію. У сьомій частині я знайшов секретну локацію. Тут був такий у нас великий паркурчик. Та якщо ми його пройшли, то ну, паркур тут був великий, та ми його пройшли, нам дали таку золоту статую ведмедя. Але є ще одна секретна локація. Зараз я вам розповім, як її можна потрапити. Для початку нам потрібно залізти ось сюди, залазимо. Спавнимо два блоки. Туди попасти дуже складно, але це секретна локація. Розповідаю, як типу потрапити. Ось сюди, напевно, якщо ви мене уважно слухали, нам потрібно взяти, заспавнити два, ну, кам'яних кубика. Ми їх беремо та по ліфту переносимо їх ось сюди. Ну, точніше, ось так беремо. Ось так ставимо перший кубик десь ставимо тут, та другий кубик нам також потрібно буде поставити, але вже на перший. Ну, точніше, ось ми беремо, та нам потрібно на цей кубик, який ми тільки що поставили, поставити оцей кубик. Це буде дуже складно, тому що тут механіка така складна у Super Bear Adventure. Щоб ви знали. Так, ну давайте зараз я якось. Опа, опа, ви бачили? Ви бачили? Так, але це буде якось дуже складно нам зробити. Так, давайте. Десь ось так. Ну-ка, давайте перевіримо. Ні, не можна ще. Нам потрібно, дивіться уважно, нам потрібно іменно поставити сюди два кубики. Ось, о, десь, ось так. Робимо ось такий ривок животом. Та ось о, падаємо у цю річку. Дивіться, ми у засекреченій локації. Там, ну, то у нас трохи текстурки неправильно завантажилися. Але що нам потрібно робити далі? Щоб потрапити у цю секретну локацію, просто стрибаємо униз. Та ось о, що це за секретна локація. Та ми потрапляємо у Бекрумс. Це локація з закулисся.
Ми потрапляємо у Backrooms. Ну, все, як ви напевно бачили, ось нам потрібно просто взяти за текстурки, вийти за текстурки, стрибнути, та ми потрапимо у Backrooms. Ось, друзі, бачите, ми знаходимося прямо зараз у Бекрумсі. Подивіться, який він огроменний. Це Бекрумс, це секретна пасха, оце секретний світ. Щоб мені його знайти, мені знадобилося. Я просто листаю такий YouTube Shorts та бачу, якийсь челік заходить у цю локацію. Але давайте зараз ми з вами будемо досліджувати цей Backrooms. Побачимо, що тут є в нас. Це дуже величезна локація. Угу. Тут нема у нас нічого. Тут немає. Я не розумію переклад. He is. Так, що тут? He is watching. Він наблюдає, він дивиться. О! Ви бачили? Ви бачили, там хтось тільки що був? Якийсь чорний ведмедь, наче був там. Ведмідь. Чорний був там, наче. Хто там тільки що був, я не розглядів хто. Screen Position. Не розумію переклад. Але шукаємо далі. О, бачили? Тільки що. Тільки що був якийсь. Я бачив, це якийсь чорт був. Чорний ведмідь. Він на мене дивився та потім зник. Так. Я знайшов якусь дирочку, давайте ми її стрибнемо. Та що? Та ми потрапляємо просто у Super Bear Adventure. Ну добре, друзі, на цьому наша частина підходить до кінця. Це була дуже коротенька частина. Але тепер ви знаєте, як потрапити у Backrooms у Super Bear Adventure. Я дуже радий, те, що я здійсняв це на відео. Просто ми потрапили з вами у Backrooms, друзі. Але якщо ви хочете, щоб я знову туди пішов, і знаю, напишіть у коментарі, якщо ви хочете, щоб я знову пішов у Backrooms та роздивився там усе уважно. Може, я щось пропустив, <clears throat> зроблю переклад тих слів, не знаю. Але якщо ви хочете, щоб я знову пішов у Backrooms, просто напишіть це у коментарі. Ось так. Добре, друзі, на цьому наша восьма частина підходить до кінця. Знову дивіться мій канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення, всім пока!